Заборгували комунальникам. Проблему заборгованості заробітних плат працівникам Павлоград-житлосервісу будуть вирішувати на рівні міста. Пам'яті героїв Крут трагічну дату майже сторічної давності вперше вшанували у Павлограді на офіційному рівні. Обмін досвідом: понад сто осіб з шести міст регіону зібрались разом у Павлограді, аби відвідати семінар для голів О С Б Б. Якими ще новинами ми розпочинаємо цей робочий тиждень? Дивіться у сьогоднішньому випуску. тридцяте січня на календарі. Вам вечір добрий. Минув тиждень відтоді, як працівники Павлоград-житлосервісу заговорили вголос про невиплату їхніх заробітних плат. Люди влаштували мітинг прямо під стінами міськвиконкому. Тоді посприяти у вирішенні проблеми пообіцяв перший заступник міського голови. А вже сьогодні зі співробітниками комунального підприємства зустрівся і сам очільник міста. Більше у сюжеті. Вже впродовж трьох місяців вони працюють майже безкоштовно. Борг підприємства перед працівниками Павлоград-житлосервісу тільки за листопад та грудень минулого року ще тиждень тому складав майже вісімсот тисяч гривень.
Ну, за ноябрь дали половину. Вот, а остальное еще не дали. И когда будет э, эта зарплата? Сейчас же мэр будет, наверное, будет эти вопросы решать.
На зустріч із працівниками комунального підприємства, яких зібралося близько ста осіб, прийшов і директор П Ж С у, і керівництво міста. Спочатку звітували, яким був останній тиждень.
Предприятие работает в таком режиме. В течение дня мы собрали средства на счету, которые приходят нам от жителей города. В этот же день закрыли задолженность согра- согласно графика. Вы знаете, что первыми получают э, денежные удовольствия, так сказать, зарплату. Это работники, которые работают э, с уборкой территорий. Затем, после того, как они получают э, деньги, получают рабочие специальности, то есть слесаря, электрики, водители и так далее. Потом идет у нас аварийно-диспетчерский участок. И только после этого получают мастера и, ну, так сказать, э, управленческий аппарат. Вот. Поэтому, к сожалению, мы не можем саккумулировать какие-то средства на счету и в один день погасить все задолженности. Мы это делаем ежедневно.
А от кошти самому підприємству у розмірі майже десять мільйонів гривень заборгували самі споживачі, але аж ніяк не місто, говорить очільник Павлограда Анатолій Вершина.
Ваше предприятие ведет полную хозяйственную деятельность, или хозяйскую, или хозяйственную деятельность. И вы получаете исключительно деньги не с бюджета. Вы получаете свои зарплаты из тех денег, которые платит население за ваши услуги.
Насколько вы оказали услуг, настолько население и оплачивает, или точнее должно оплачивать.
Єдиний вихід із ситуації – змусити людей віддати заборговане. Як – досі залишається питанням. За словами самих комунальників, робота із розповсюдження попереджувальних листівок не надто ефективна, а вести претензійну роботу у суді надто дорого. Судовий збір одного позову сягає більше півтори тисячі гривень.
Ще люди, люди бояться, що вони остануться без роботи. Бо нам всі кажуть, ось-ось вас прикриють, ось-ось вас прикриють. А що нам робити? Он гляньте, скільки людей, що хлопців слісарів, що нас, двірників.
Що буде далі з комунальним підприємством, можна тільки передбачити. А поки заробітну плату працівники П Ж С таки можуть отримати з бюджету міста. Принаймні питання про виділення на це півмільйона гривень обіцяють розглянути найближчої сесії міської ради. Вдалим такий крок керівництво Павлограда не називає, радше вимушеним.
Все на бюджете невозможно содержать. Абсолютно. Тем более ваша работа, она направлена на зарабатывание денег, не на убыток. Для того, чтобы вы получали зарплату, надо, чтобы люди оплачивали ваши же услуги. С этих денег вы платите не только зарплаты, вы платите и налоги, которые идут прежде всего и в местный бюджет. Для того, чтобы с местного бюджета потом содержать всю социальную инфраструктуру, школы, садики, больницы, дороги ремонтировать и так далее, и так далее.
Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К. У Павлограді мають намір лімітувати години роботи інтернет-кафе, залів державних лотерей та букмекерських контор. Із такою ініціативою минулого тижня виступив очільник міського відділу поліції Олексій Брандис. За його словами, для правоохоронців такі обмеження можуть стати додатковим важелем у боротьбі з незаконним ігровим бізнесом. Принаймні за порушення режиму роботи поліцейські зможуть виписувати високі штрафи. А поки що протягом усього дві тисячі шістнадцятого та з початку цього року правоохоронці порушили всього чотири кримінальних впровадження за фактами існування підпільних казино. Востаннє їх накрили у житлових багатоповерхівках на вулицях Соборній та Верстатобудівників.
В ході обшуку вилучено двадцять два системних блоки, дванадцять моніторів, грошові кошти в сумі чотири тисячі. Наразі проводиться досудове розслідування і чекаємо на результати.
А у Тернівці правоохоронці знайшли цілий арсенал боєприпасів. сто тридцять патронів різного калібру, не маючи на них супровідних документів, тернівчанин зберігав на зйомній квартирі. Небезпечний пакунок виявив власник помешкання, він і звернувся до поліції. У своїй заяві повідомив про те, що орендатор незаконно зберігає цілу сумку набоїв до дрібнокаліберної гвинтівки.
Власне, її правоохоронці і знайшли під час обшуку. А власник патронів пояснив, що боєприпаси він знайшов ще восени поблизу села Богданівка. Знахідка може коштувати чоловікові позбавлення волі на строк до семи років, адже за цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Вчора в Україні вшановували пам'ять полеглих у бою під Крутами. На офіційному рівні пам'ятну дату вперше цього року відзначили й у Павлограді. Огляд події дивіться далі. Озброєне зіткнення відбулось біля залізничної станції Крути недалеко від Києва ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тоді невеликій кількості молодих курсантів вдалося призупинити наступ чотирьохтисячної більшовицької армії. Мітинг на честь героїв Крут у Павлограді провели за участі міського голови, депутатів Павлоградської міської ради, волонтерів та студентів. Захід такого масштабу городяни бачили вперше.
Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Майже сто років назад в такий самий морозний день гинули сотні патріотів, які готові були боронити Україну, навіть незважаючи на те, що не мали бойового досвіду, оснащення, достатньої зброї, та їх було мало.
Всі, хто зібрався того дня на Алеї Слави, урочисто поклали квіти до пам'ятного знаку героям визвольної боротьби різних часів. Потому була хвилина мовчання, а завершили мітинг гімном України. Вже у неділю ввечері близько п'ятдесяти активістів влаштували марш у центрі Павлограда. З димовими шашками, українськими прапорами та у супроводі традиційних закликів вони пройшли по центральній вулиці міста до пам'ятника Тарасу Шевченку. Колону супроводжувала поліція. Пам'ять загиблих у бою під Крутами таким чином учасники ходи вшановували вже третій рік поспіль. Людмила Литвиненко, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К. Зміни у трудовому законодавстві, інструменти боротьби з боржниками та інші питання, що виникають в процесі щоденної діяльності, розглядали на семінарі для голів та бухгалтерів О С Б Б. Детальніше про це розповість Ксенія Поспєхова.
За новими знаннями у суботу до Павлограда приїхали бухгалтери та голови О С Б Б із Тернівки, Першотравенська, Жовтих Вод, Синельникова та села Булахівка. Загалом до семінару приєдналось більше ста учасників. Були серед них і павлоградські управителі.
С первого января две тысячи семнадцатого года очень конкретно изменилось законодательство, то есть ввели минимальную заработную плату, плюс э, дали разрешение проверяющим органам. Поэтому очень бы хотелось узнать, чем для О С Б Б все это как бы обернется, в х- лучшую сторону или в худшую, как мы можем а, выжить в это время.
Організатори семінару наголошують, основна мета проведення таких заходів – це уберегти голів новостворених О С Б Б від помилок у своїй діяльності. Найчастіше вони пов'язані із порушенням законодавства, а це, у свою чергу, веде до непідйомних штрафів.
Ми будемо розбирати основи кадрового діла в О С Б Б. Ми будемо розбирати питання, які пов'язані з новим, з новими податками, з новою мінімальною зарплатою, те, що касається от бухгалтерії. І будемо розбирати питання, які пов'язані з тим, як нам спілкуватися з нами, з нашими боржниками в О С Б Б.
Для того, аби учасники семінару мали змогу отримати більш точну інформацію з того чи іншого питання, на захід запросили відповідних фахівців. Серед спікерів були директор Центру з надання вторинної юридичної допомоги, інспектор з додержання законодавства про працю, представник профільної громадської організації Дніпра.
Действительно, очень много сложностей, очень много проблем, но э, если люди подкованы, знают, где искать законодательную базу, знают, как на нее опираться, то тогда все вопросы решаются намного проще и легче. Днепропетровская областная организация, она занимается э, комплексно вопросами помощи э, общественным организациям, которые входят в состав нашей областной организации. Люди не должны быть оторванными друг от друга. Они должны понимать, что всегда, э, объединивши свои усилия, они могут решить многие-многие вопросы.
Яскравим прикладом об'єднання людей стала екскурсія, яку керівник ресурсного центру О С Б Б «Майбутнє Павлограда» Оксана Горова влаштувала для делегації із міста Жовті Води.
Желтые воды приехали десять человек микроавтобусом, в четыре утра выехали. И мы вот с ними только что больше чем полтора часа ездили по домам, смотрели подвалы, и они убедились, что мы тогда показывали фотографии, как бы, что мы действительно можем. На, на тот мизер, который мы имеем, мы э, все равно можем.
Члени делегації з Жовтих Вод говорять, що для них наразі важливий будь-який досвід, адже впродовж дві тисячі шістнадцятого року в їхньому місті створилось близько шістдесяти О С Б Б, і люди, які їх очолили, у переважній більшості новачки у цій справі.
Для нас очень важен этот опыт, ваш опыт, э, потому что дома точно такие же старые, как у нас. И нам было интересно, вот что действительно люди сами э, способны э, сделать за такое достаточно небольшое время, э, не, не особо, скажем так, выкладываясь финансово.
Мы, конечно, в восторге от того, что мы увидели уже в ваших домах. Э, Ну, а больше всего мы в восторге от ваших <laughs> энтузиастов. Мы уже пришли к такому, ну, пониманию, что нам нужно всем ОСББшникам объединяться, создавать ассоциацию или ресурсный центр, такой, как у вас в городе существует, который делает огромнейшую работу.
Окрім вражень, під час екскурсії жителі Жовтих Вод побачили, що саме їм необхідно зробити, аби економно споживати воду, тепло та світло у своїх багатоповерхівках.
Для себе сьогодні ми побачили і тепло, поліпропіленові труби, холодна вода, поліпропіленові труби, виходить. Даже от уже о, нас що поразило, у нас в Жовтих Водах все тепло проходить через підвал, і у нас оці задвіжки різні, да, всі оці треба А у вас цього немає. От вже десь, ну, менше економні, да, сказати. Ну, що поразило, що ви на рубль п'ятдесят, хай навіть багато років, ну, видно, що люди вклали і вже щось зробили, у вас результат видно.
Наталія зазначила, що у Жовтих Водах квартплата значно вища. Є і дві гривні п'ятдесят копійок, і дві вісімдесят. І при цьому деякі будинки у значно гіршому стані, ніж у Павлограді. Але наразі за підтримки тутешніх колег та їхньому досвіду голови О С Б Б намагатимуться підняти свої багатоповерхівки на зовсім інший рівень. А організатори семінару планують проводити подібні інформаційні заходи щомісяця. Ксенія Поспєхова, Єгор Митник, новини П Т Р К.
Півроку витратили жителі шостого будинку вулиці Поштової на те, щоб привести своє житло до ладу, якою була презентація чергового проекту конкурсу міні-грантів «Місто своїми руками». Дивіться далі у сюжеті.
Збережемо свій будинок. Барак у сорокових роках, маєток дві тисячі шістнадцятому. Таку ліричну назву надали своєму проєкту жителі вулиці Поштової, шість. Їхньою метою було зберегти будинок, де вони мешкають. До речі, будівля є пам'яткою архітектури.
Я уверен в том, что здесь живут люди инициативные, самое главное, не безразличные прежде всего к себе. А если они не безразличные к себе, к своему дому, значит, они не безразличные и к своему городу. Только мы, жители нашего города, можем создать себе комфортные условия в нашем же городе.
За дванадцять толок жителями була приведена до ладу територія навколо будинку, вимощена тротуарна плитка, придбані та замінені двері у під'їздах. Над реконструкцією будинку працювали півроку. Регіональний представник ДТЕК Олена Коновалова зазначила, що проєкт дає змогу усім бажаючим покращити свої умови життя.
Наша компания так дорожит этим проектом и считаем его одним из самых успешных своих проектов, именно потому, что в каждом из объектов таких вот могут объединяться все, абсолютно все усилия. И везде, смотрите, сколько вашего труда. Потому что я знаю, я видела этот дом в первоначальном <laughs> состоянии.
Бюджет проєкту склав майже двісті шістнадцять тисяч гривень замість запланованих тридцяти трьох. Левову частку виділила міська рада – майже сто сімдесят п'ять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень надала компанія «ДТЕК», шість тисяч гривень – внесок мешканців будинку та п'ять тисяч гривень допомоги надав народний депутат України Артур Мартовицький. Ілона Безпалова, Олег Семібраченко. Новини П Т Р К.
Переваги та недоліки усіх українських конституцій, починаючи із часів Пилипа Орлика і до сьогодення, досліджували старшокласники загальноосвітніх шкіл Павлограда. Свої напрацювання вони представили днями під час міської науково-практичної конференції, присвяченої сто п'ятдесятій річниці з дня народження видатного українського письменника та політичного діяча Михайла Грушевського. Подробиці вже за мить.
До семінару, який проходив у формі дебатів, учасники, а це учні першої, дев'ятої, сімнадцятої, одинадцятої, п'ятнадцятої та шістнадцятої шкіл, готувались досить відповідально. Школярі говорять, що ними керувало не скільки бажання перемоги, скільки прагнення гідно представити свій навчальний заклад.
Готовились мы очень тщательно, старались, потому что это интересное мероприятие. Мы на нем уже второй раз. В прошлый раз, к сожалению, не удалось нам показать хороший результат, но это послужило нам очень хорошим опытом. Мы подготовились лучше, чем в прошлом году, и надеемся на лучший результат.
Так как я участвую первый раз в этих дебатах, мне очень интересно, я очень волнуюсь. Надеемся на положительный результат.
Кожній команді для аналізу дісталась своя конституція. Наприклад, інтелектуали першої школи досліджували головний державний документ часів Пилипа Орлика. А ось старшокласники сімнадцятої школи з'ясовували недоліки Конституції Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
На первый взгляд Конституция кажется идеальной, но, как говорится, можно везде найти какие-то недостатки. Больше всего запомнилось, наверное, то, что а, вот Генеральний суд э, і законодавча влада, виконавча влада, а, вони не могли домовитися, і вони не могли вместе сотрудничать.
Перш ніж розпочати дебати, усі присутні у залі хвилиною мовчання вшанували загиблих у боротьбі за незалежність України, в тому числі і бою під Крутами. Змагання між знавцями історії цього дня були досить напруженими. Спочатку члени однієї команди намагались переконати своїх опонентів в тому, що та чи інша конституція була однією з кращих, або ж навпаки, а потім відповідали на запитання своїх суперників. Оцінювали школярів професійні та досвідчені юристи. Директор школи, де проводились дебати, Аліса Рябова, зазначила, що, аналізуючи конституції різних часів, школярі зможуть чітко визначити недоліки сучасної та навіть сформувати свої пропозиції щодо її покращення.
Наша мета сьогодні – активізувати молодь до обговорення політичних подій і дати їм зрозуміти, що вони не є сторонніми глядачами, вони є учасниками процесу, який називається життя. І їм жити в тій країні, яку зараз хочуть змінити, внести зміни в ту конституцію. Вони будуть користуватися цією конституцією. Вони є, перш за все, законотворці, і вони мають право на те, щоб долучитися до змін в нашій державі.
По завершенню конференції судді вирішили не визначати переможців, оскільки цього дня усі команди виступили на рівні. Школярі отримали задоволення від дебатів та дипломи учасників. Ксенія Поспіхова, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
Вихованці зразкового акробатичного клубу «Восторг» із Павлограда Олексій Брова і Владислава Марчук беруть участь у зйомках програми «Україна має талант. Діти». Незважаючи на юний вік, ця пара вже має безліч нагород із всеукраїнських та міжнародних змагань. Підкорення однієї із головних сцен країни керівник колективу Олена Тітова вважає ще одним досягненням, адже зіркова пара отримала «так» відразу від трьох суддів.
Огромная радость была для меня услышать то, что дети не только прошли, они очень сильно понравились уже искушенным жюри. Я была очень-очень приятно, даже больше того удивлена, что у ребят приза и аплодисменты зала. Я очень горжусь не только своими детьми, но и их родителями. Они одни из лидеров клуба «Восторг». И павлоградский зритель всегда получает удовольствие от их танцевания. И мы очень рады то, что и э, украинский зритель э, получил от их выступления удовольствие.
На цю мить у мене все. Повний випуск новин за понеділок переглядайте на П Т Р К крапка Т В або у повторі. Не забувайте підписуватись на наш канал у Ютубі. Гарного вечора. Побачимось.